І так, Путін вперше з дві тисячі дванадцятого року відмінив свою щорічну прес-конференцію. Вова, а чому ж так? Що, немає що сказати своїм псевдовиборцям, які тебе роками терплять, а тепер вже ти зовсім і їх навіть боїшся? Я вирішила подивитися, чому ж Путін не хоче проводити цю прес-конференцію. І дивіться, що випало. Рицар жезлів. Подивіться на ось цю картинку. Що вам це нагадує? Далі у нас четвірка кубків. Повне розчарування. Така апатія. Да ви що? А що ти думав, що Україну так візьмеш? Дзюськи тобі. І ось четвірка пентаклів. Він ще тримається. Але ж що позаду? Позаду вже смерть дише йому в затилок, в потилицю. І ось зверніть увагу на лицаря жезлів. Що там Путін розказував? Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Ну так ось, саме тепер ти ця красавица. І тебе, Вова, чи той, кого називають Вовою, являється цією красавицею, яку поставили в незручну позу. Так що, Вова, ось ти вже сам собою незадоволений, навіщо ти попхався в ту Україну? А тебе ж попереджали, не треба Україну чіпати. Скільки було пророцтв, не треба йти в Україну. Але тепер ти отримаєш те, що маєш отримувати. І ось ця карта дуже добре це ілюструє. Ви були на каналі ХайТаро. Сьогодні дванадцяте грудня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!